Автоматична термозбіжна лінія серії SYMPACK від Maripak демонструє повний цикл пакування, формування пакета, зварювання та рівномірну усадку плівки в тунелі з P I D-керуванням. Збільшена рамна конструкція забезпечує зручний доступ до сервісних вузлів. Це спрощує обслуговування та пришвидшує налаштування під різні продукти. Регулювання висоти дозволяє швидко адаптувати лінію до різних габаритів продукції, зберігаючи стабільність подачі та точність притискання. Оптимізований термотунель забезпечує кращу якість усадки при зниженому енергоспоживанні. Керовані повітряні потоки гарантують однорідну термоусадку незалежно від матеріалу плівки. Офіційний дистриб'ютор обладнання Maripak в Україні Modern Pack. Забезпечуємо підбір, інтеграцію, монтаж і сервіс автоматичних термозбіжних систем.